Мені цікаво, чи відлунюють у твоїй голові думки, що заважають тобі жити повним життям, бо ти не змусив їх замовкнути, відповівши істиною. Ти отримаєш все, що скажеш. Так говорить слово Боже. Ти отримаєш все, що будеш промовляти. Це кінець. Ти втратиш усе. Ти не вийдеш із цього. Ти недостатньо розумний. Ти недостатньо кмітливий. Ти чекав надто довго, тобі слід було почати раніше. Ці голоси промовляють до кожного з нас. Наше служіння зростало. Ми жили у гарному будинку, їздили на хорошій машині. Мали стабільну зарплатню. Але кожного вечора, коли ми з дружиною лягали спати, я чув ці голоси. Голоси, що заважають нам повірити у власне життя. Знайти себе в житті заважають насолоджуватися хорошими часами, та вірити, що ці часи триватимуть. Тривога, тиск і сила, які знадобилися, щоб дістатися того місця, де ви зараз, не зникають. Тому ви не вірите, що це вам належить. Ви перебуваєте у цьому, але не вірите, що воно вам належить. Тому боїтеся розслабитися і відпочити, боїтеся насолоджуватись. Через негативний досвід у минулому ви допускаєте можливість, що це теж мене. Ми багато говоримо про віру у важкі часи, але нам потрібна віра і в гарні часи також. Ми маємо вірити, що Божа милість нікуди не подінеться, щоб змусити замовкнути голоси, які продовжують говорити: ти ось ось втратиш усе. Я знаю, як це бути бідним, терпіти нестачу, не мати змоги нагодувати обідом своїх дітей. Мене жахає думка про те, що це знову може статися у ворога. Завжди є якийсь інструмент, спогади чи ситуації, які він використовує, щоб налякати нас навіть у хороші часи. Ти живеш посеред своєї мрії, маєш благословення, і все йде добре. Та повсякчас є ця нав'язлива думка, яка говорить: не розслабляйся, ти цього не вартий. ти цього не заслуговуєш. Це не триватиме довго. Часто перебувати у благословенні важче, ніж його отримати. Буває важко не перейматися, вірити, що благословення триватиме. Цей успіх не мине. Кохання триватиме, життя триватиме, і подальші зміни будуть лише на краще, бо те, що ти промовляєш сам у собі, твій внутрішній голос це їжа, що живить або віру, або страх. Тож, якщо ви зможете змінити свою дієту, це змінить ваше життя на краще. Для цього вам потрібно припинити казати собі те, що ви кажете зараз. Щоб змінився результат, потрібно змінити послання. Те, що ти говориш в собі, може тебе зцілити. Жінка з кровотечею сказала в собі, якщо я зможу лише торкнутися краю його одягу, то одужаю. Не було вірша зі Святого Письма, щоб підтвердити це. Вона не могла сказати, що цитує повторення закону, чи числа, чи щось подібне. Вона не знала доктрини, просто сама сказала собі це. Такого ще не траплялося, але вона сказала собі, якщо я зможу лише торкнутися краю його одягу, то одужаю. Вона повторювала це знову і знову. Увесь час казала собі: якщо я зможу просто торкнутися, як лише я доторкнуся, якщо я зможу, треба лише торкнутися, треба підійти і доторкнутися, тоді я одужаю. без дозволу Ісуса, без підтримки Його учнів, вона підкралася до Господа. І вихопила своє диво. Голоси, які кажуть, ти не зможеш. Ти не впораєшся, проблеми повернуться. Це зброя, якою ворог подрібнює обітниці Бога у вашому житті. Для боротьби зі словом потрібне слово. Ось чому, коли Ісус був у пустелі, і сатана спокушав його словами, він відповідав Божим Словом. Так само, й ми на кожен закид маємо відповідати Словом. Я благословенний. Благословенний я в місті і благословенний я на полі. Благословенний я у вході моїм і благословенний я у виході моїм. Я буду благословенний в старості. Мої онуки будуть благословенні. Моє тіло благословенне. Мій розум благословенний. Я можу впоратися з цим. Я зроблю це. Кажучи так собі, ми відганяємо голоси негативу, що переслідують нас, кажучи, що ми не здатні, некомпетентні, недостатньо обдаровані, чекали занадто довго, недостатньо хороші, ще молоді, чи вже старі, чи мало стараємося. або Бог карає нас, наша відповідь змушує ворога замовкнути. Розумієте, я сам викликав тиск у своєму житті, бо він походив від думок, яким я дозволив віддзеркалюватися в моїй голові. Мені цікаво, чи відлунюють у твоїй голові думки, які заважають тобі жити найкращим життям, бо ти не змусив їх замовкнути, відповівши істиною. Ти отримаєш все, що будеш промовляти. Так говорить слово Боже. Ти отримаєш все, що промовиш. Мене зрадять. Ти отримаєш все, що скажеш. Мене ніхто не покохає. Ти отримаєш все, що скажеш. Це працює не тільки позитивно, а й негативно. Ви отримаєте все, що скажете. Жінка доторкнулася до Ісуса і одужала. Він запитав хто доторкнувся до мене? Вона говорила це собі, але він це помітив. Вона говорила сама в собі, думала так, і всезнаючи Господь запитав хто торкнувся мене. Учні, бажаючи бути вічливими, відповіли йому, усі торкалися тебе. Він сказав: Ні, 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 ні я кажу не про це. Ті, хто навколо не торкалися мене. Жоден з оточуючих не торкнувся, ніхто з натовпу не доторкався до мене, і ви також. Те, що ви поруч зі мною, не означає, що ви доторкнулися до мене, але хтось торкався, хтось доторкнувся до мене. Збентежена жінка вийшла з натовпу і сказала, це була я. Вона отримала своє диво, коли Ісус побачив, що вона промовляла сама у собі. Зрозумійте це і не дозволяйте сумнівам. Нападати на істину.